Привіт! Ви на каналі Мега Собака. Зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Да, в Майнкрафт. А не в те ваше. Не в ту вашу арену, а в Майнкрафт сьогодні пограємо. Це друга частина, як я відбиваюсь від монстрів, смертельне виживання в скобочках. Подивіться відео повністю. Так, мега виживання. Я в кінці тут помер просто. Ви бачили? Як мене забив маленький зомбі. Ну ні. Не, я вже зайшов туди, зібрав ресурси там. Ну це було круте. Я думаю, пожалуйста, хто не дивився першу частину цього, ті подивіться. Відео було інтересненьке. А зараз я пробую оце. О. О, давай. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О. Прийшлось. Вот, ви пам'ятаєте всі цей момент? Надіюсь, зараз двері ломитись не будуть. У мене є якісь блоки. Де там? Блін, зомбі можуть легко зараз виламати двері. Залазимо наверх. М, Якщо б в мене той лук був, блін, я б так вижив. Дивіться, без читів. Бачите? Тут от, тільки я цим не пользуюсь. На що мені воно? Відкуда в мене воно? На що мені воно? Не хочете? Не поняв. Прикола не поняв. Налаштування. Що за? Мене чо, чити включені? Ріл? Ладно, давайте поки скоро ігрові дні включу. Вот, відключаю. Щоб ви не думали. Вот, бачите? Нема. Щоб ви не думали, що я просто щось там з читами підкручую і так роблю дерево. Ні, бачите? Що в мене тут? Тим пінчик, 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 пінчик. Так. І що мені з тобою робити, мій дружечок, дружечок? Гаманечок. Попередечок.
Є один тільки виход. Тебе вбивати. Я не думав, що таке життя. Я б сам не хотів, щоб мені досталось таке життя. Ну раз таке життя тобі, зомбі, досталось, то хай буде це життя. Не плач. Робимо меч. І покончим з зомбіком. Де цей гадьониш? Гадьониш! Та де ти, гад тупий? Гієна подворна. Що ти вмієш? Ти нічого не вмієш, нічого ти в житті не доб'єшся. Запомни це на все, що є життя. Слова мега собаки. Пнч, пнч. Я не понял. Ух, блін. Блін. Мене можуть взяти легенько. Ти чо? Ти що, переборщив? Ти що, дуже борзий? Тепер треба швидко зматуватись. Бо мене вб'ють. Все. Мене там не було. Ох, блін. Відкриті двері, це, звісно. Та що я їх не закрив? О. Давай! Ну, давай, покажи, що ти вмієш. Покажи! Гад. Що? Підійди. Ми легенько зараз його обезвредим. Вівця! Накінець-то. Тобі вже від мене не втікти. Накінець. Мені ще треба доски. Три дерева. Дерево обов'язково. Одне дерево хватить. Ця вівця спасла мені все. Я зараз крафчу ліжко. І мені не буде ніхто угрожати, і зараз ми поспимо просто. Я надіюсь, це гроза, а не дощ. Походу, що це дощ. І нічого із-за цього довбаного дощу не получиться. Ми зараз попробуємо. Ми можемо зробити геніальне ліжко. Гла, глава мого життя. Це глава. Це глава мого життя.
Не понял. А це дуже важно. Ой. Це і не дуже важний блок. Просто хочу тут ліжко поставити. Ну, конечно. Що я, на що я взагалі надіявся? Трохи можна поміняти місцями, конечно, лук. Є, закінчився! Що? Що, дощ закінчився? Єма! Підписчики, це круто. Нащо мені двері? Нащо мені двері? Є, є. Туда, туда його. Цих борзих зомбарів вбили. Всіх. Всіх ми порішали. Сюди можна, блін, пробратись то. О! Тепер ніхто не пробереться. Я можу поставити ліжко? О. Ну і це було круте відео. Я надіюсь, вам всім понравилось. Всім пока! Всім пока! Всім пока, хто мене не бачив, хто дивився, хто не дивився. Це було круте відео і всім пока.